Питання, і я вам відповідаю, що ми зараз працюємо над тим, щоб зробити установлений тариф із залежності того, що ви вносили від ціни. Але це наука обраховує, і ми чекаємо результату.
Так от я ж цю науку питаю, вона буде?
Ну, це питання в роботі.
Сергій Сергійович, Сергій Сергійович, а можна до вас питання?
Іван Іванович, можна також запитання?
Скажіть, будь ласка,
Здесь уже спрашивают, вопрос уже есть.
Да, будь ласка, можна тоді, да.
Секунду.
Я, я тоді ви. А, е, пауза.
а скажіть, будь ласка, а піднімалися...
Девушка попросила, сядьте, пожалуйста. Вот сейчас она спросит, потом вы будете садиться.
А, шановні колеги, звати мене Лук'янцева Любов. Я до- ще три дні тому була членом робочої групи е, по е, тарифам. І брала участь у засіданні робочої групи, яка відбувалася четвертого березня, якраз коли обговорювалось питання підвищення тарифів до чотирьох гривень. п'ятого березня, як ви знаєте, були тарифи підвищені. Того разу я відстоювала думку, що тарифи е, не обґрунтовано, а були підвищені, і що треба до кінця місяця витримати тарифи, які були діючі на той час три гривні. А на сьогодні я знаю, що я з робочої групи цієї виключена і є склад нової робочої групи. От, але якби це, це не суттєво. Суттєве те, що е, організація, яку я очолюю, зробила таке невелике дослідження. Ми маємо обласні центри, які е, за певними критеріями дуже схожі на Кіровоград і по інфраструктурі, і по пасажиропотокам. Наприклад, Суми, діюче рішення проїзд три гривні, Тернопіль, проїзд три гривні, Луцьк, проїзд три гривні, але для дітей шкільного віку від шести до чотирнадцяти років встановлений пільговий тариф одна гривня. Чернігів, проїзд два п'ятдесят гривень, два п'ятдесят. В Чернігові також було підвищення в березні до чотирьох гривень, але є позов до суду, і так як є судовий позов, то прокуратура звернулася із заявою про забезпечення позову, значить, це рішення було, дія цього рішення була припинена. І таким чином зараз діє тариф два п'ятдесят. Ну, те, що ми маємо по Чернігову. Далі ми відкриваємо методику розрахунку тарифів на послуги пасажирського автомобільного транспорту і бачимо, що формується тариф. Це має бути економічне обґрунтування. І перше, це витрати, доходи от цього підприємства. І коли ми дивилися, вивчали витрати певних підприємств, які показували, витрати були завищені. Наприклад, деякі підприємства, я думаю, всім відомі підприємства, яке включило в витрати взяття кредиту на придбання а, автобусів. Це не є витратами, які треба додавати до тарифу. Тут зазначено, що таке матеріальні, прямі матеріальні витрати. Це витрати на пально-мастильні матеріали і на запчастини. А придбання основних засобів абсолютно ніде в цій методиці не зазначено. І друге, якщо ці витрати не враховуються, почекайте, я, я буквально три секунди завершую.
Так, а в чому питання? Ви казали, я хочу спитати.
Якщо не враховується, нема фактичних дійсно реальних витрат, то інший показник, такий як реальний пасажиропотік. Також у нас цих показників на сьогодні немає. Тому члени виконкому мають ініціювати вивчення цього питання для того, щоб тарифи можна було обґрунтовано. Я відстоюю ту позицію, щоб е, повернути діючі тарифи у три гривні, тому що три п'ятдесят – це такий якийсь компромісний варіант, підвищили до чотирьох необґрунтованих, а зараз мова йде про п'ятдесят копійок, е, це абсолютно не вирішує питання. Тим більше, що а, в багатьох обласних центрах пільг-, діють пільгові тарифи для таких вразливих категорій, як студенти, є, ну, звичайно, пенсіонери, ми це розуміємо, і інші, е, визначені законом. Але, наприклад, студенти в тому ж самому Чернігові, Луцьку мають також діє пільговий тариф одну гривню.